Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, я так розумію, ви мене чуєте, бачите?
Так, а мене чутно?
Я вас також. Дякую. Так, пан Євген, кого ви представляєте?
Я представник суб'єкта господарювання ТОВ «Екорішення» і розробник звіту з оцінку впливу на довкілля.
Зрозуміло. Добре. Тоді, так як у нас є тільки представники уповноваженого центрального органу і представник суб'єкта господарювання, надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати.
Доброго.
Вже у нас 10 година, 15 хвилин. Сьогодні у нас 5 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Екорішення» стосовно планованої діяльності здійснення операцій у сфері оброблення відходів полімерів з метою використання отриманого вторинного грануляту у виробничих цілях. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин, 18 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Пан Євген, я вас попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості.
<clears throat> Сорокін Євген, представник суб'єкта господарювання «Екорішення» і розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників двоє учасників – представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, а третій учасник – представник суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Екорішення» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операції у сфері оброблення відходів полімерів з метою використання отриманого вторинного грануляту у виробничих цілях. <clears throat> Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
Дякую. Навзаєм. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.